Доброго мирного ранку, мої хороші. Всіх вітаю з Закарпаття. У нас ранок, 9 годин минуло 10 хвилин, ну, 15. Так, я хочу поставити супчик собі. Такий легкий супчик, дві стегна поставлю, то я собі буду варити, бо в мене щось желудок болить. Знайшла ще один кабачок молоденький, порізала, обжарю в яйці, в клярі. І вже от тут в мене вода на гуску, а тут я на супчик поставила. Я вже розпалила, у нас вже вогник отак горить, так що вже скоро тепло буде. І от там, от так вам покажу, бачите, там виглядає оте, що будемо зараз чистити. Зараз мама прийде, допоможе мені. Так не показую, бо там може YouTube не пропустити, <laughs> бо кров. Так що не цей. Просто так вам покажу, що в мене чекає робота. З цієї гуски вже буду робити тушонку. Так що так, нехай супчик нехай вариться, поки вода вже зараз закипить, загріється, і буду працювати. І потім після обіду в мене ще сьогодні по плану буряки почистити, скласти, щоб вже за них забути. І завтра по плану в мене двір. Треба поприбирати двір, квіти пересаджувати, занести в хату, бо вже холодно. Коротше, в дворі зробити порядок, бо ми виписали дрова із цього, із лісничества. Мають нам дрова привезти, так що там мені треба в дворі зробити порядок, привести все в порядок, бо щоб було де висипати дрова. Так що так, супчик, кабачки, голубці буду ще крутити вечором. Дочка каже, що зроби голубці. Ну, хлопцям, може, буде супчик, ну, побачу, коротше, до обіда ще далеко, так що ще щось, може, придумаю. Так що так, мої хороші. Це в мене ще такий перчик був на городі, я пособирала. Ну, жалко, щоб він пропадав. Чого він має померзнути, якщо ми на салатик або на ще щось куплю дві-три помідорки, бо у нас вже нема, або огірка, трохи перцю, трохи цибульки, і салатик вже готовий. І все. Зараз такий час, що я так рахую, що не треба давати пропадати нічому. Все треба пользувати, все треба щось або закручувати в банки, або ще щось заготовляти, бо все дороге, на все гроші треба, а грошей стільки, то хіба у мільйонерів є. Не знаю, я не жаліюся, Бог нам допомагає, ми працюємо, і чоловік працює кожен божий день, зранку встає, йде в майстерську, працює. Я вдома працюю. Так що ми знову, ми обидвоє працюємо, але все рівно. Лишні гроші нехай стоять, бо всяке може бути. Не знаємо, що нас чекає завтра. Я такої думки, не знаю, хто як.
Але я такої думки. Так що так, добре, мені ще треба побігти в магазин. І тут у нас такий кіоск, є там всяка така фігня продається до ремонту, до всього. Таку мені газовий балончик треба купити в горілку, щоб обсмалити гуску. Так що так, добре, поїхали, друзі, щось працювати. Сходила я в магазин, бо треба було чеки заплатити за сміття, за вивіз сміття. Купила хліба, сметану, ну і таке банани, щоб на кухню треба. Зараз іду додому, гуска вже готова, обпалю, поріжу і засолю на тушонку. Так, пошти вже готова, ще її трошки почищу. Купила газовий балончик такий, бо у нас закінчився газ в такій горілці, я не знаю, як вона називається точно. Якраз з магазину йшла, прийшла, обпалю з чоловіком, бо досить тяжка гусочка. І потім поріжу, засолю, бо я тушонку роблю так, що трошки засолюю м'ясо, ставлю в холодильник на ніч, а потім завтра ставлю, от скільки треба солі, м'ясо в себе вбирає, ставлю в банки, лавровий лист і перець горошок, і все, і варю 6 годин. Ну, це молода гусочка, так що 6 не треба, десь 5 годин треба буде добре його проварити. Так що так. Ну, от і все вже посмолила. Зараз буду розбирати, різати на куски, що таке стегна і грудинку, то на тушонку, а кістки то все в пакети і на бульйон.
Друзі мої хороші, з гускою розібралася, розібрала, замочила. Зараз беруся до буряка. Ну що ж, друзі, почала я чистити, там вже цей трошки начистила. Листя в тачку, завезу курям, поросяти кину, щоб не кричало. Ну, <laughs> після вчорашнього трошки в мене руки болять, це правда. Але і добре, що я вчора не стала чистити, бо земля трошки підсохла, що осталося на буряках, то краще вона чиститься. Я собі ножика взяла, то так землю відскрібую, листя прирізаю і все. У мене тут помощниця. О, прошу. Мурка. Мурка. Так що так. Да, звісно, то вже забулося, коли в дитинстві батькам наділяли в колгоспі рядки з буряками, ходили з мамою і копали, і потім збирати. Якось тоді, я не знаю, так як, я не знаю, як мамі було, бо мама вже то теж була під 40. Але я якось не задумувалася, що може бути тяжко. Тепер я сама розумію, що воно то не такий легкий труд. Але, знаєте, я привикла вже з того часу, з дитинства, як в колгосп ходили і копали, і збирали, то якось мені то... Да, звісно, воно тяжко один день потрудитися, але потім спокій. Я теж собі думаю, так, купила собі даже от нові рукавиці для того діла. Перечищу сьогодні, збудуся, і прийде чоловік, буду казати, там у нас свинарник один освободився, там, де у нас квочка була, де в нас того року кукурудза була. Освободився свинарник, скажу йому, що може ми туди попереносимо, там накриємо, і нехай воно собі, буряк там собі стоїть. Добре понакриваємо. Я думаю, у нас таких, по суті, великих морозів нема. Йому нічого не буде. І легше буде звідти і курям давати, і поросяти терти. Так що, навірно, воно так і буде. Я скажу чоловіку, що поперевозимо туди, поскладаємо і все. І нехай він собі там стоїть. І збудуся, і вже все, з буряком покінчено. О, помощниця моя. Не знаю, що вона тут шукає. Мурка. Мурочка. Мурка, Мурка. Завтра ще мені квіти треба порядкувати. І все. На тому Роботи на цьому, на дворі, на городі закінчилися. В мене вже на городі нічого нема. Хіба що надумаю, якщо буде така погода, хоч 5-6 днів стояти без дощу, то може трошки підсохне земля. Ще перекопаю хоча б на два рядка цибулі посадити, щоб рано, дуже рано була цибуля. А так більше я вже нічого не буду робити на дворі. Та і смислу нема, і нема що робити вже все. За літо наробилася, напахалася. Зараз вже буду в хаті. Буду готувати, <laughs> вже буду мати час і вареники ліпити, і пельмені ліпити, і все, що не хочеш, і пиріжки, а то бігом, бігом, бігом. Та й таке. Добре, друзі, встаю я, йду трошки ще попрацюю, потім трошки відпочину, і я думаю, воно мені сьогодні, ця кучка пропаде. Отак. Добре, пішла я працювати далі. Так, мої хороші, 6 година, я тільки що закінчила з цими буряками. Не така велика кучка, як скільки роботи з ними було. До кожного нагнися, мене спина вже дуже болить. Так що небагато, я вам скажу, ну, але все рівно. І то добре, що є. Завтра повозимо або повожу, то вже вечором домовимося з чоловіком туди в свинарник, так як я казала. І там нехай він стоїть цілу зиму. У нас великих морозів немає, добре його накриємо. Знизу опілки, так що він мерзнути не буде. Зараз іду ще вирубаю капусту і ще потім буду крутити голубці. Так що так. Добре, ходімо за капустою. От тут така досить гарна головочка. Це я садила цю картоплю, викопала ранню, як, ну, молоду картоплю копали. Тут картопля була посаджена. Повстромляла, і є одна велика, є і меншечки, але все рівно і то добре. Так що цю вирізаю і все, на сьогодні хватить, бо вже ніч, вже дивіться, місяць який на небі, а я ще все на городі. Так що так, добре, друзі, буду прощатися з вами вже на сьогодні хватить. Завтра буде новий день, будуть сили, буду щось працювати, а на сьогодні вже хватить. Всім гарно дякую за коментарі, за лайки, за підписки. Всіх люблю, обнімаю. Бережіть себе, мирного неба, спокійної ніченьки, Україні перемоги. Всім пока-пока.